Родіон Кудряшов, це заступник командира третьої окремої штурмової бригади, підполковник. Наші вітання вам.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Вам спасибі, пане Родіоне, з'являється одразу у нас ку ар-код і збір, який ми і ви називаємо «Вивозимо». Давайте пояснимо, чому він такий здоровенний, насправді, той збір, і хто кого куди збирається вивозити, бо, переконана, з допомогою наших телеглядачів точно вивеземо.
Це збір на бронетранспортери типу М сто тринадцять, які використовуються в нашій бригаді. Вони себе вже показали як досить потужні зразки плюс-мінус за сучасного озброєння. Тому сьогодні, виходячи з потреб третьої окремої штурмової бригади, виходячи з потреб бойових дій, збираємо саме на такі зразки. І наскільки я розумію, що більше половини цього збору вже подолано, тому, користуючись увагою, користуючись змогою, моментом, хочу, щоб всі долучилися до збору на М сто тринадцять, ну і, зокрема, підтримували військовослужбовців всіма зборами, які вони організовують сьогодні.
Якщо е, зосереджуватись от на Харківському напрямку, то, тому напрямку, де оці М сто тринадцять в тому числі використовувалися і будуть використовуватися ті, на які, я впевнений, наші глядачі докинуть достатню кількість коштів, щоб цей збір закрити. А яка оперативна ситуація там?
На сьогодні е, ситуація на Харківському напрямку, а саме на відтинку фронту третьої бригади, е, це напрямок селища Боробова, ситуація залишається напружено контрольованою. Е, противник е, минулий місяць е, втратив дуже багато сил, намагався на своєму головному напрямку удару, це якраз смуга третьої бригади, досягни, досягти певного успіху, але не мав. Е, на сьогодні ситуація стала більш-менш, скажімо так, якщо можна собі дозволити ці слова, спокійною, але все ж таки напруженою. Противник кожен день вдається до певних штурмових дій, е, в зв'язку з певними погодними умовами менше використовує техніку, але все ж таки всі сили та засоби направлені на те, на те, щоб подолати оборонні рубежі третьої бригади і вийти безпосередньо до селища Борова. Але на сьогодні противник не має успіхів, ми продовжуємо виконувати задачі щодо стійкої оборони.
Якщо не використовує технічних засобів і способів, залишається лише що? Піші м'ясні штурми?
Так точно, це безперервні піші м'ясні штурми, де противник використовує так звані малі зведені групи від двох до чотирьох, до шести осіб і, е, скажімо так, як естафету е, передають один одному. Е, в кращому випадку вони опиняються в полоні, в гіршому випадку вони е, стають двохсотими. Е, але все ж таки всі ці заходи противник організовує і має шалений тиск і опір зі сторони третьої бригади. Тому кожен військовослужбовець, солдат, сержант та офіцер, який виконує задачі на передньому краї, зараз робить дуже велику роботу.
Пане Родіоне, ми у попередній годині з Оленою спілкувалися з представниками сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової по Донеччині, Новопавлівський напрямок. От з того, що вони розповідали, я так зрозумів, що окупанти там, ну, дезорієнтовані, ну, деякі принаймні, тих, яких вони в полон брали так точно, бо вони спочатку думали, що це, це їхні, і вони такі, ми свої, свої, от час вам покажемо що-то. От, але ну, не вийшло їм показати, показали наші. По вашій зоні відповідальності у них теж є ця дезорієнтація, ну, коли вони сидять там у, у якійсь посадці, а ви їх на, накриваєте, а вони думають, що це свої ж.
В нашій смугі відповідальності теж ведеться робота, ми теж поповнюємо обмінний фонд. Е, ну, в нашому випадку це є і, е, скажімо так, солдати зі сторони противника, які мають досвід, ну і в тому числі, скажімо так, новоприбулі, які дійсно не зовсім орієнтуються на місцевості. Але це не означає, що вони не чинять супротив, це не означає, що вони не підготовлені, не екіпіровані. За весь цей час противник досить потужно еволюціонував в плані підготовки своїх військовослужбовців, в плані комплектації своїх військовослужбовців і е, таким чином більш-менш е, досягає якогось рівня в цьому форматі. Але все ж таки в більшості випадків це е, люди, військовослужбовці сторони противника, які йдуть в один бік і не розуміють, хто навіть перед ними стоїть. Наприклад, тут третя бригада, чи сімдесят третя, чи інші якісь підрозділи.
Ну, а наскільки взагалі їм може бути корисним таке знання? Насправді, якщо те, що ви описуєте, ви описуєте доволі слабко підготовлених або тих, хто приречений на дорогу в один кінець. Але вочевидь, що ви протистоїте не просто, знаєте, тим, хто вишукувався в чергу і бездумно, як в комп'ютерній грі, йдуть в точку Б. Напевно, що хтось там роздає накази. І е, ви ж радіоперехоплення теж отримуєте від ворогів. Про що вони взагалі говорять, коли думають, що ви їх не чуєте?
Ну, слухайте, говорять і про те, як вони досягнуть успіху, і потім говорять між собою про те, як вони не досягли успіху і який опір чинить Збройні Сили України. Це я вам так м'яко говорю, це супроводжується ненормативною лексикою під час, скажімо так, описів своїх невдалих штурмових дій чи будь-яких дій. В цілому ситуація така, що ви повинні розуміти, що ворог переважає нас в великій кількості. Наприклад, напроти одного з батальйонів, да, у нас декілька батальйонів стоїть на передньому краї, е, сили неспівмірні. Наприклад, напроти одного батальйону стає дивізія, напроти іншого батальйону теж дивізія, напроти е, третього батальйону стає округ, армійський округ, московський армійський округ. І такі великі сили противника, як і в силах, так і в засобах, на сьогодні є е, певною перевагою зі сторони ворога.
В нашому випадку ми більше орієнтуємося на якість, на якість ураження, на застосування сучасних технологій і на максимальній підготовці військовослужбовців, як і в форматі курсу молодого бійця, так і в форматі планування всіх дій. Тому наша робота, вона виглядає як на як в сторону якості, як в сторону м, саме е, компетентності їх. Це більше на кількість, на кількість ураження, на кількість штурмових дій, на кількість людей, які вони випускають на передній край.
В цивільне перевдягаються, прикидаються цивільними московитиці.
Е, поки що таких випадків ми не бачили, вони цього ще собі не дозволяють. Вони е, реалізують всі свої завдання в армійській формі Російської Федерації, і ми їх ідентифікуємо у тому числі саме так.
Вам спасибі величезне.
Дякуємо.
Родіон КУДРЯШОВ із нами, це заступник командира третьої окремої штурмової, підполковник. Говорили про те, що відбувається на Харківському напрямку.